Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Палітра війни». Незабаром ви е, скоро побачите прем'єру нового, е, нової серії з цього циклу. Колір війни, безумовно, чорний. Це горе, це смерть, це біль, це втрати, це кров. Але не буває так у житті, щоб все було одного кольору. Намагаємось знаходити інші кольори у тому, що відбувається е, зараз. І е, незабаром ви побачите прем'єру нової серії про те, як живе фронтове Гуляйполе. Побували ми в черговому місті, об'їхали вже міст таких багато. От, і е, перед тим, як ви побачите е, власне, цей фільм, е, про те, як, як там велось, як знімалось, як в інших містах, ми поговоримо з людиною, яка була безпосередньо в Гуляйполі. І загалом наші знімальні групи об'їхали вже... Ну, зараз ми скажемо, скільки міст. Отже, в нашій студії програмний директор телеканалу D один, кінознавець, кулінар, журналіст, тричі дід Ян Марковський <laughs> в нашій студії.
Ну, а під час війни ще став і оператором.
Привіт, Яне. А, да, ти ж знімаєш все сам.
Да, я знімаю, ну, багато серій зняв сам, ну, як оператор.
Ну, зокрема, в Гуляйполі ти знімав сам.
В Гуляйполі я був як оператор.
А давай, от я почав так про себе перераховувати, а де вже були наші знімальні групи, ну і ти, зокрема, і, і разом ми їздили.
А, ну, диви. А, і, да, їздили. Е, ну, диви, е, в нас це вже дев'ятнадцята серія нашого проєкту. дев'ятнадцята серія.
Угу.
Ми були в різних містах. Ми поїздили по Харківщині, по звільненій Харківщині. Це був Ізюм, Куп'янськ, Чугуїв, Балаклія, сам Харків, звісно.
Балаклія. Ну і сам Харків, власне.
Ми були в Бучі, в Ірпіні, у Києві, в Одесі, у Миколаєві,
Запоріжжя. А, і, і про Дніпро була серія, до речі.
Запоріжжя. Три. Три, три серії вже було про Дніпро.
Три.
Досить довго ми підступалися до того, щоб зробити серії про Дніпро, але життя, життя підказує, що треба було робити, і ми зробили вже, вже, на жаль, третю серію. Є привіди.
А якщо про Дніпропетровщину, Нікополь, Марганець,
Є привіди. Нікополь, Марганець, Зеленодольськ.
Зеленодольськ, Кривий Ріг.
Дуже багато об'їздили, ну і Гуляйполе. Гуляйполе, от ти правильно сказав, дуже вірно. Під час інтерв'ю було запитання до мера.
Угу.
До речі, мер, пане Сергій, він чудовий, він Нас е, у всіх містах е, дуже добре зустрічають. Але так, як зустрів мер Гуляйполя, ну, е, ніхто не зустрічав.
Це, це як?
Він дуже опікувався нами. Е, перше, що ми зробили, коли приїхали, ну от можна зараз показати, от він, е, от ви зараз бачите цю людину, е, це мер міста.
Це мер?
Е, перше, що він сказав: хлопці, бистро одягайте броніки. Перше, що ви повинні зробити, броніки. Я питаю, каски, і каски, і каски одягайте. Е, і коли йому запитали, е, що це е, прифронтове місто, він сказав, ні. Це е, не прифронтове місто, е, це, це нуль. Це перша лінія. Е, триста метрів е, за лінією міста, за чертою міста, е, вже окопи. І гуркіт був е, весь час.
Ну, ти розповідай, що гепало постійно.
Да, гуркіт був, гепало постійно, гуркіт був весь час. Ну, місто нищать. Нищать оці вороги наші. А, практично немає вцілілих домівок. Будівель вцілілих немає. От зараз, я думаю, напевно, хлопці покажуть. Ми проїхались по всьому місту, поряд люди є.
Люди є.
Людей дуже мало. Людей дуже мало. Як сказав мер, там було, там було двадцять тисяч в місті людей.
Угу.
Залишилось десь близько чотирьох тисяч на сьогоднішній день. Навіть діти залишились. сімдесят сім дітей залишилось на сьогоднішній день в місті. сімдесят сім дітей. Не виїхали по різним причинам. Хтось не захотів, хтось принципово залишився, не хочу покидати домівку. Хтось не має можливості поїхати. Нема куди поїхати.
Ну, то ви, ви, вибач, я, я тут додам, от я цього не розумію, особливо коли йдеться про дітей, в першу чергу. Ну, ну, я, ну як, ну ні батьків, ні близьких, ну хто, хто там ними опікується, ну як ми, я, я, як можна не виїхати, що, що означає немає можливості?
Ну, диви. Ну,
Не розумію.
ми були, ми були, ми були в одному, нас привез мер.
Вибач.
Ми, до речі, всю дорогу каталися на його броньованій машині.
Ага.
Він нас посадив і сказав, знімай е- з машини.
Я, я кажу, я кажу, а як?
А я, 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 якісь заборони? Оце знімай, оце не, не знімай, ми, ми завтра пофарбуємо, тоді знімеш.
А я... Немає такого. Там е, працюють люди. Щось намагаються якось налагодити. Але важко, дуже важко. Ми були, е, нас привезли, волонтери працюють. Ми поспілкувалися з волонтерами. Дуже круті хлопці е, із Запоріжжя, е, зі Львова. От ми спілкувалися з хлопцями зі Львова і Запоріжжя. Е, дуже круті хлопці. Вони кожного дня щось привозять до міста.
Угу.
Щось привозять. Е, в них є місія, і вони її виконують. Е, в мене було таке враження, що мер міста знає кожну людину на території свого міста а, по імені. Він до кожного підходить, е, обіймається, щось розповідає, запитує, як в нього справи йдуть. А нас привезли е, хрущовка.
Угу.
Е, стандартна, е, п'ятиповерхова. Е, познайомили е, з чоловіком. Він е, нащадок того самого Махна.
О, це, про це поговоримо.
О, <laughs> це ж Гуляйполе. Е, це столиця Махновщини.
Да.
Там, там вцілілий е, бюст Махна.
Угу.
Ми е, були поряд цього бюста, от ви зараз бачите. Е, його, його накрили.
Так, стоїть, да.
Е, він стоїть. Е, і ось е, цей чоловік, з яким ми спілкувалися, сім людей, сімеро, живуть в підвалі е, цієї п'ятиетажки. На усю п'ятиетажку, на усю хрущовку залишилось сім людей.
Угу.
Вони е, розподілили, розподілили якось е, території в підвалі. Там жіночка така чудова. Вона нас приймала, вона нам показала. Там висять дитячі малюнки, там висять якісь вирізки з газет про Махна.
О!
Ну, так чудово було. Такі, от саме головне, що з усіх поїздок, і тут це ще раз підтвердило, головне в нашій країні ми перемагаємо завдяки тому, що в нас такі люди.
А страх якийсь відчувається? От, ну, тривога, то безумовно, да, це, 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 це зрозуміло.
Ну, тривога, страх, е-
А чим живуть, от, який настрій? Знаєш, от аура, яка від людей відчувається.
настрій, ми переможемо. Настрій е- на всіх, у всіх містах ми переможемо. Ми були в Одесі, в Миколаєві, в Києві. Е- Одеса вразила, коли там е- усі розмовляють, спілкуються українською мовою.
Одеса, яка перейшла на українську мову. Я вже не кажу, не кажу про Гуляйполе.
Угу.
Усі спілкуються українською мовою. І у всіх настрій один. Україна переможе понад усе. Не може бути по-іншому. Тільки перемога. Е, завдяки З С У, завдяки нашим хлопцям, які нас боронять, завдяки е, волонтерам, завдяки керівництву нашої країни, е, завдяки кожній людині на е, своєму місці.
І реальним живим мерам у тому числі. Та такими, як в Гуляйполі або в Зеленодольську, ну, так, такі хлопці класні.
Да, мер Гуляйполя, хлопці, хлопці чудові, е, от вразили, вразили.
А розкажи от те, те, що ти мені розповідав, я думаю, можна і з глядачами цим поділитися, що ти, об'їздивши от, ну, десятки зо два, да, от, міст приблизно, да.
Ну, може менше, може десь там.
От, ти знайшов для себе такий символ, символ стійкості.
Знайшов.
Розкажи про це.
Знайшов. <clears throat> Ось е, хлопці зараз покажуть, режисер наш е, покаже. От він, Тарас. Е, пам'ятник Тарасу. Е, він стоїть. Поряд вирва, ну десь метра три, може більше. Поряд з Тарасом. А Тарас стоїть. І так в кожному місті. Е, в Балаклеї, в Ізюмі, ось тут, в Гуляйполі. Тарас – це наш оберіг, це символ нашої незламності. Це символ того, що ми, поки стоїть Тарас, стоїть наша країна. І не може вона програти ні в якому разі, поки є Тарас. І от Тарас стоїть. Я, я був вражений в кожному місті. В Ізюмі взагалі там йшли вуличні бої. Тарас неушкоджений. Лише на постаменті там е, тріщинки від куль.
Угу.
Дві-три. А Тарас стоїть. Неушкоджений Тарас. Це було вау.
Ну, знаєш, він набуває, от, тому що ми звикли, нас з тобою в школі вчили, от він такий якийсь, ну, дідуган, його просто потрібно вчити, знати, то, тому що треба, а зараз він, от, якого символізму нового він набув,
Нас не тому вчили. А, нас не тому вчили. Е, його одягли е, тоді колись у бронзу.
а він живий.
І... А він живий. А він живий. І ось там, в кожному місті, він різний і він живий.
І це, це, це символ незламності. Ну, це, на мою думку, я можу, хтось може сказати ні, а я, моя думка така.
А е, є різниця, от е, якось відчувається кожне місто, в якому ти був, е, якось окремо, от, от якісь особливості. От Нікополь такий, Гуляйполе таке, Буча інша.
Вони різні, кожне місто різне, ну ти ж сам розумієш. Ну не може бути такого, щоб все під одну гребінку. Е, вразило, от в Ізюмі вразило, коли е, люди, які провели сім, більше семи місяців під окупацією, вони зустрічають хлопців, які приїхали до них, вони обіймають, вони плачуть. Це дуже вразило. І ось тут, а ось тут Гуляйполе, ну це ж Махновщина, це ж столиця Махновщини.
Ага.
І вони такі хлопці, дуже кремезні, яких зламати неможливо. Тітонька, тітонька, ми проїхали, ми проїхали по всьому місту, ми бачили е, поневічені, це поневічене місто. Але вони незламні. Тітонька, а я хочу з вами обійнятися. А Україна переможе. А я поїхала до Польщі, я там побула е, три місяці, я приїхала, я не можу без свого Гуляйполя. Вона приїхала, вона повинна бути тут. Вона для себе, е, це її місія. Бути тут е, і стояти, так, щоб ніхто не зламав Гуляйполе.
От вона для себе так вирішила. Ну, інак, інакше не можу.
Да, вона так вирішила. І ще, е, ще вразило, е, так якось е, у кожному місті, у кожному місті <laughs> до нас якось прибиваються е, собаки. Ну, от я не знаю. Е, були е, у Нікополі, е, у Марганці на блокпосту, е, цуцик був такий, е, щенятко. Фелікс Едмундович його назвали хлопці. Ну, смішно. Його там погладив, його там почухав, йому щось дав, він аж муркотить. І тут до нас е, у Гуляйполі прибилися е, дві собаки. От зараз ви дивитесь, овчарка. Е, ми бачили, що вона домашня. І ще інша собачка, вона е, була хроменька на одну ніжку, на одну лапку. І вони нас оберігали. Вони, е, вони йшли за нами всю дорогу. Е, ми знімали, е, ми спілкувалися з людьми, е, а вони були поряд з нами. От е, Руслан е, зараз якраз чухає, Руслан Булінок якраз чухає ту собакенцію. Вони були поряд весь наш шлях.
Е, ми там не дуже довго, там, коли почала вже так вибривати е, під ногами земля, ми вирішили, що пора вже їхати. Е, і ми їхали з міста, от зараз нам е, режисери наші покажуть, е, нашу дорогу е, понівеченим містом.
Ну, те, що ми на кадрах бачимо, ну, взагалі-то страшно.
Да, це взагалі дуже страшно.
От, і тяжко.
Е, е, да, це страшно.
От.
Але е, я можу сказати, ми відродимо країну, ми відстроїмо, е, відбудуємо кожне місто. І мер з такою, е, щось там внутрі його сверботіло, а він розповідав, ось ті, тільки построїли, а вже немає. І ось це тільки запустили, вже немає.
Угу.
Ось цей ка де ка, а ось цей стадіон. І там вирва, і там вирва, і там розваляли. Нічого. Усе відбудуємо. Тільки оцю нечисть погонимо і відбудуємо. І місто це буде ще краще. Гарне, гарне місто, дуже красиве, дуже от якесь воно таке зі стержнем.
Угу.
І його відбудуємо, кожне місто відбудуємо. І те, що в Дніпрі понівечили, теж відбудуємо. І те, що в Гуляйполі, в Ізюмі, в Миколаєві, там страшне, відбудуємо. Звільнимо і Маріуполь, і все відбудуємо. На Херсонщині ми були, не доїхали до Херсона. А, і там все буде відбудовано. Не може бути по-іншому. Тільки наша перемога. І завдяки от таким хлопцям, як ось тут, в Гуляйполі, усе буде відбудовано. І ми повинні, ми повинні на це дивитися, що ці мерзоти е, творять з нашою країною, і відкарбовувати у себе, е, запам'ятовувати, от, занотовувати. Е, тому і є цей проєкт е, «Палітра війни», щоб ми занотовували і ні в якому разі не забули, що в нашій країні зробили оці мерзоти.
Дякую, Яна. Я бачу, ти так емоційно все, все це через себе пропускаєш. Як воно потім відгукнеться, хто його знає, але стоїмо, боремося. Дякую тобі.
Стоїмо, боремося.
Стоїмо, боремося і чекаємо наступних серій, нових поїздок.
Будуть, будуть наступні серії,
Будуть нові мери, нові тітоньки, нові собачки.
нові собачки. У кожному місті. Вони, вони з нами, вони наші,
Ну, теж охоронці.
да, вони охоронці.
Дякую, Яне. Дякую вам, шановні. Я абсолютно згоден з Яном.
Цеглу, бетон, все це ми відбудуємо. Роботи буде багато, людей не повернемо. Але для того, щоб для цього у нас є наша пам'ять і наша лють. Ну і в тому числі трошки нашої роботи, яка все це фіксує, фіксує, щоб навіки, навіки запам'ятали те, що відбувається зараз. Зараз ви дивитесь нову серію про Гуляйполе. Там будуть і оці прекрасні люди, і прекрасні собачки, і прекрасні пам'ятники, які є нашими оберігами. Тож дивимось і слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, ми з Дніпра. Але ж сьогодні ми у Гуляйполі. Це фронтове місто, яке кожного дня потерпає від обстрілів ракшан. Також, незважаючи на постійні обстріли, працює міська влада, працюють комунальні служби та забезпечують усіми послугами залишившихся мешканців цього міста.
Щоб ви розуміли, ви, ви по самому нулю зараз катаєтесь.
Я не мог підвести колектив. Да, це саме перше, що, як кажуть, оставило мене тут. Да.
Інших думок не було.
Інших думок не було. Да, залишати, да, залишати тільки так.
Залишатися з самого початку.
Я зразу скажу, я останній відсюди уйду. Лікарі у нас практично всіх спеціальностей залишилися. Не буду називати цифру, да, не надо, да, але є і хірургічна допомога, і терапевтична, і неврологічна.
Ну, в першу чергу, величезна вдячність тим, хто залишилися і працюють наразі зі мною на нашій громаді. І е, Махновська дуга буде незламна ніколи, благодаря е, нашій роботі і найголовнішій роботі нашої З С У. Тому слава З С У, слава Україні, слава Гуляйполю.
Ми надіємося, що все буде добре, ми переможемо, ми вистоїмо.
С самого начала войны стараемся стабильно, благодаря церквям, которые объединились в Европе, в Америке, у нас в Украине, Западная Украина. Вот это хлопцы приехали зі Львова.
Ми е, взагалі-то з міста Львова, церква Віфезда, з перших днів почали приймати активну участь в волонтерстві, е, почали відправляти продуктові набори і різного роду речі, все, що необхідне, різними способами. Підгружали людей, волонтерів, які їхали, самі їздили, е, поїздами відправляли. Ну, останній час, ну, не останній час, вже досить довго їздимо. Миколаївщина, Херсонщина, почали їздити сюди, Гуляйполе. Ну, допомагаємо людям, хочемо.
Эвакуируем людей так же само, много эвакуировали.
Також на зворотній напрямок, да?
С самого начала мы ездили на оккупированные территории, много мариупольцев вывезли через нашу Бердянскую церковь, это мы транзитом вывозили, э, одни люди вывозили их с Мариуполя в Бердянск, мы в свою очередь вывозили их через коридор, который был через Пологи, мы вывозили их с Бердянска на Запорожье, а дальше уже э, наши друзья подключались, везли на Западную Украину и в Европу, кто хотел. Вот, сегодня мы вот привезли два генератора, отдали в разные районы людям, это цивильным, мирным людям. Э, газовые баллоны, газовые печки
Балони такі маленькі, та
Ну, побутові речі якісь такі, да,
портативные там. Да.
ліхтариків, та, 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 та всяку гігієну.
які, да, для побуту. Зрозуміло.
Та також стараємося як духовно людей підтримувати, якби з ними помолитися, сказати добре слово, підбадьорити, що
Ну, також
Це
та.
потребує, да, да.
найважливіше.
Проживаю в місті Гуляйполі більше двадцяти років. Це моє рідне, я тут привикла, я хочу тут жити. Ви знаєте, коли почалась війна, я поїхала до Польщі. Пробула там чотири з половиною місяці, але ви знаєте, завжди хочеться додому, завжди хочеться додому, просто додому, до своїх, до своєї сім'ї, до своїх людей, в своє місто, де ти прожив, де ти працював, де ти народився, де ти виріс. Я приїхала додому, як би тяжко не було, як би важко не було, але я залишаюся зараз тут.
Ми переможемо, перемога буде за нами. Наші хлопці, вони стоять твердо на ногах, вони впевнені в собі і все буде добре. Я думаю, що всі наші люди повернуться додому і ми заживемо ще краще, як було до цього. Ми відбудуємо наше місто, і мої, мої знайомі поляки, Роберт і Магда, приїдуть до нас в наше місто і побачать всю нашу красу.
Оце нащадок Махна Нестора Івановича біля е, пам'ятника ви тільки що фотографувалися.
Ще не знаю. О, так, да, зрозуміло.
На- В цьому будинку залишилося ми з дружиною, Женя ще один в цьому під'їзді.
Ну, близько п'яти, мабуть, да?
Ось Л- Льончик з матір'ю живуть тут, мамки його дев'яносто років. На цей мікрорайон десь душ двадцять, може двадцять п'ять залишилося.
Маленьке на той, ну нічого, тут ми, так сказати, спимо.
Спальня. Угу, зрозуміло.
Да, а тут оце все. Ну я ж кажу, ну що саме побажання, хочеться дуже батьків побачити, вон дітей, внуків, і е, щоб, як кажуть, оці ж,
Побутове.
Що нас скоріше настало?
да, щоб оці, що до нас прийшли, пішли додому. Хай живі, хай як, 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 як прийшли, хай так і, і, і підуть, щоб оце, щоб на нас став мир, щоб ми наша К С К отстроїли, це наша, як кажуть, да, це наша гордість, ми там проробили і, і надіємося, як нас оце три К С К було на всю Україну, що кругла сцена, що крутилася, не знаю, чи вона там жива, чи ні, таке нема вже, да? Я ж кажу, щоб швидше все кончилось, щоб настав мир.
Дякую, тримай.
Пане Олеже, дякуємо вам за працю, дякуємо за добрий.
Вам теж дякуємо. З Богом переможемо. Дякую.
Тримаємось.
Так тільки буде, по-другому як.
Надіємося на лучше. Надіємося, що на Новий год ми будемо вдома.